Понад сто тисяч гривень збитків. Таку суму нарахували екологи через мор риби у Рівненському гідропарку. Чому так сталося, з'ясовував Владислав Стецюк.
Це гідропарк – одне з небагатьох місць у Рівному для риболовлі та з однією проблемою – мор риби. Про дану проблему повідомили в середині вересня в управлінні рибного господарства. Потому працівники екоінспекції відібрали проби поверхневої води озера.
За результатами визначень зафіксовано перевищення нормативів гранично допустимої концентрації для водойм господарсько-побутового водокористування. По біологічному споживанню кисню П С К в два і чотири десятих рази в першій точці відбору та в два з половиною рази у другій точці відбору. Вміст розчиненого кисню відповідав нормам гранично допустимої концентрації. За іншими показниками перевищень не зафіксовано.
Рибалки теж помітили велику кількість мертвої риби. У них є свої здогадки, від чого виник мор біоресурсів гідропарку.
Точно це залили щось.
Це осуждаю.
Бо весною риба воняла, тут не можна було їсти. Були судаки, були лящі, були, лящ був, судаки були, щуки там були, полтора кілограма була там.
По чутках, що хтось щось скинув, і сюди, значить, пішла отрута, і рибка, ну, значить, скуштувала і померла.
В кінці літа фі- фі- фіто, фітопланктон, як вам сказати, гине, він гниє, він забирає кисень.
Ні, туалету, туалету багато було.
Він десь займає, ну, до метра в поверхні води. От там, де підходить він до, до дна і риба попадає, там вона від голодання кисневого і гине. Таке воно і тут було. Попід берег риба задихалася.
Стьок, можливо, десь звідки був. Так більш не знаю.
Поки невідомо, від чого саме загинула риба. Аби знайти можливих винуватців, матеріали передали правоохоронним органам.
Матеріали з результатами досліджень та обрахованою сумою шкоди, нанесеної довкіллю, скеровані до правоохоронних органів для вжиття заходів реагування в межах компетенції, а також направлено на адресу Рівненського рибоохоронного патруля.
Загальна сума збитків за фактично знищену рибу та від утрати потомства становить понад сто двадцять тисяч гривень. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.